Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, дослідження Божого Слова. Нинішній текст зі Святого Писання знаходиться у Євангелії від Івана, розділ десятий, вірші з одинадцятого по п'ятнадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за овець, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає овець і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про овець. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за овець кладу». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя, Воскреслого нашого Викупителя Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати і сестри, кожному з вас, напевно, добре відоме таке слово, як пастух. Хто ще, як не вихідці із сіл, а ними є чимало мешканців нашого міста, багатьох міст в Україні, знають, що означає це слово, знають, що означає бути пастухом, надто бути добрим пастухом, а не яким-небудь, належно пильнувати за отарою, за худобою. Чи не так? Звичайно, ми нині бачимо рідше довкола пастухів, але так чи інакше ми знаємо, хто вони такі і в чому полягає їхня праця. У Святому Писанні Син Божий, як ми бачимо з нинішнього тексту, також називає себе пастухом. Але ми щодо нього це слово пишемо, вживаємо з великої літери. Ісус Христос називає себе пастирем, добрим пастирем, пастирем людей, Спасителем і поводарем людських душ. І його отарою, його паствою є ми з вами. Бачите, як цікаво Йдеться про віруючих у церкві. Ми називаємо їх вірянами, християнами, а спільноту у парафії чи в церкві ще називаємо паствою, тобто тою спільнотою, над якою є добрим пастирем Ісус Христос. Декому не до вподоби, коли віруючих дітей Божих порівнюють із вівцями. Не всім подобаються вівці. Ну, своїм розумом, напевно, є чимало тварин, навіть птахів, які, на перший погляд, розумніші від овець. Однак зображення Ісуса Христа, який пасе овець, є одним із улюблених серед віруючих. І багато християн мають таке зображення удома. Пригадаймо, якими є вівці. Вони покірні, вразливі, невойовничі, нерідко роблять щось нерозумне, під час небезпеки панікують, збиваються докупи, так що можуть навіть ненароком задавити одна одну. Вівці часто безпомічні і безпорадні. Інколи, коли вівця потрапляє до ями, то самостійно не може вибратися з неї, та навіть як впаде на спину, то їй важко знову перевернутися і стати на ноги. І через те пастухи, зокрема ті, що випасали овець, мали таку довгу палицю з загнутим гачком на кінці, з гаком на кінці, для того, щоб витягати вівцю, яка потрапила в яму. Без пастуха, без доброго нагляду вівці не можуть себе самостійно захистити від кровожерливих хижаків, зокрема від вовків. Іншими словами, вівці без пастуха дуже і дуже вразливі. Коли ми ведемо мову про овець, то повинні зауважити, що не всі пастухи однакові і не всі є добрі. Про це нині йдеться в нинішньому тексті. Яким може бути пастух, який наглядає за вівцями? Господь каже, що може бути або добрим пастухом, або поганим. Той, що найнятий на роботу і вівці не належать йому, працює лише задля заробітку і відробляє якусь повинність, сповняє свою службу.
Він не буде надто, за словами Ісуса Христа, піклуватися про овець. Лише буде робити те, за що йому платять гроші. Якщо виникне небезпека, то він швидше всього втече, буде рятувати власне життя, а не життя чужих овець. Такими наймитами Господь називав під час свого земного служіння фарисеїв. За його словами, вони є і будуть завжди. Вони не мають належної любові до доручених їм Богом людських душ, а натомість дбають лише про себе. Що станеться з вівцями, якщо пастух не буде піклуватися про них належним чином? Відомо, що рано чи пізно з ними трапиться якась прикра річ. Вони заслабнуть, потраплять у небезпеку і так далі. Може статися так, що на них нападе кровожерливий хижак і роздере. Коли вовк нападає на одну вівцю, інші від страху розбігаються, потрапляють нерідко в халепу і гинуть. А якщо говорити про людей, про нас з вами, то тим хижаком, який постійно чигає на наші та інші душі, є диявол. І апостол Петро каже, щоб ми пильнували, бо він, тобто диявол, ходить, за словами Петра, ричучи, як лев, який шукає, як би когось пожерти. Перше послання Петра, розділ п'ятий. Дорогі брати і сестри, ми всі без винятку конче потребуємо доброго пастиря, який буде нас провадити, захищати, оберігати, пильнувати наші душі. А яким є і має бути добрий пастир? Що саме робить його добрим? Ісус Христос у нинішньому тексті каже, що таким добрим пастором є той, для кого вівці є його власністю, що він сповняє своє служіння не за гроші, але з любові до своїх овець, піклується про них всім серцем і душею, і навіть більше, він ладен навіть постраждати, якщо доведеться, за своїх овець і покласти за них своє життя, рятуючи їх. Добрий пастир не лише любить своїх овець, але також може зробити і постійно робить для них щось дуже і дуже важливе. Бо він має на це відповідні повноваження, владу і силу. Добрий пастир перебуває постійно зі своєю отарою, не полишає її. Так що Вони разом є єдиним цілим. Він добре знає усіх своїх овець, кожну на ім'я, знає про їхні потреби, негаразди, проблеми, про їхні бажання, про їхні сумніви, біль, усе. А вони натомість добре знають його голос, можуть розрізнити його серед багатьох голосів. Із власного досвіду вони знають, що він насправді піклується про них. Вони це бачать. Вони повністю довіряються йому і покладаються на нього без сумніву і без страху ідуть за ним. Яким ще, відповідно до нинішнього тексту та інших місць Святого Писання, має бути добрий пастир? Він має бути живим, а не мертвим. Тобто його опіка про овець повинна бути не якась примарна, уявна, віртуальна, але реальна і щоденна. І саме таким пастирем, найкращим пастирем на світі є наш воскреслий, живий, люблячий Спаситель Ісус Христос, який помер за нас і за наші гріхи. Він завжди поруч нас у слові і в таїнстві. В Його присутності серед нас запевняють багато речей. Перше, у цьому запевняє нас Його ім'я. Ісус Спаситель, і ще одне ім'я Еммануїл, яке означає Бог посеред нас. Друге, про постійну присутність Спасителя серед нас запевняє його тверда обітниця, про яку ми довідуємося з Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ. Там Господь каже: де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. І будьмо певні, що в цей час, як ми зараз зібралися довкола Божого Слова, Господь є серед нас. Його любов до нас незбагненна і недосліджена, і, що найголовніше, вона незмінна. Його захист щодо нас надійний і певний. Він є для нас тим єдиним у світі добрим пастирем, на котрого ми можемо покладатися завжди цілковито і без жодного сумніву, без вагання. Він хоче, щоб ми знали, як близько він є поруч кожного з нас. Навіть тоді, коли нам здається, що він десь далеко, він запевняє, що він поруч. Свої стосунки з нами він порівнює зі своїми стосунками із Небесним Отцем. У них немає фальші, неправди, лицемірства, користолюбства, спекуляцій та подібних до цих речей. Дорогі брати і сестри, Воскреслий живий, добрий пастир наш Ісус Христос – це втіха, радість для всіх поколінь дітей Божих. В Його руках ми в надійній безпеці. Ніхто і ніщо не може відділити нас від Його любові. Ніщо не може нас вихопити з Його руки. Він допровадить нас до Царства Небесного, бо Він сам є дорогою, яка туди веде. Як чудово мати такого доброго пастиря, як втішно звеличувати його і втішатися разом із ним, і разом із псалмоспівцем Давидом, який говорить про такого доброго пастиря у своєму псалмі. Це псалом двадцять третій. Там є такі слова: «Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках праведності. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Тільки добро й милосердя будуть супроводити мене по всі дні мого життя, і я пробуватиму у домі Господньому довгі часи». Дорогі брати і сестри, нашому доброму, найкращому пастиреві Ісусові Христові, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!